Все закінчилось. Все, фініта ля комедія. Журняки в Мурафі більше не живуть. Я завтра передаю ключі, прощаюся з хатою, забрав деякі речі на пам'ять, це все лишаю. І ніби все нормально, але я тут прожив вісімнадцять років. І я сюди більше в цю хату не прийду. Це моя кімната. Я тут спав у цьому кутку, на цьому ліжку, біля цієї тахти. Там Іван спав. Тут була шафа, ліжко було, тут спав Сергій. Тут ми їли. Все, хато. Прощавай. Фух. А це Наталкине платячко збереглося. Наталки платячко збереглося. Цей триляж я помню малим. Відколи пам'ятаю себе, відтоді пам'ятаю його. Прощай, Мурафа. Все. Йду, заїхав, Наташа попросила зняти фото і відео. Прощавай, рідна хата, прощавай, рідне подвір'я, прощавай, рідна клуня і піч, і виноград, і льох, і веранда. Скільки фотографій є на цих сходах нас всіх. Все. Бум-бум-бум-бум-бум. Все позаростало. Поїхав я. Одна хвилина, досить відео. Все, хато, прощавай.